Ну, таку вже причину невістка для сварки видумала, таку вже причину, що смішно й казати. Наче мені її одної мало, то я ще маю з її матінкою породичатися та брата свого, мов те ягнятко їй до обіду подати. Моя невістка Оксана у нас недовго, лише чотири роки, але за цей час я розумію, що яблуко від яблуні далеко не падає. Вона мені ще з самого початку своїм характером не сподобалася. А коли я зі свахою познайомилася, то зрозуміла, звідки ростуть ноги. Сваха Юля жінка своєрідна, але я кажу, що вона природжена базарна баба. Там зазове, там зарегоче, там жарт недоречний кине. Галаслива у неї не лише душа, але й зовнішність. Ми виховані зовсім по-іншому. Люди доволі замкнуті і тихі. Може, це пішло від батьків, які були вчителями і не вважали крикливість за прояв малої дитини, а ознаку невихованості. Але я не стала синові перечити щодо Оксани. Може, йому такого й треба, щоб з ізюминкою, чи як то там кажуть. Але ж я не зобов'язана при цьому терпіти її матінку. Тому всі наші сімейні свята ми проводили без свахи, і вже тоді невістка супилася. А чого ви на своє день народження не кличете мою маму? Тому що це моє день народження, спокійно відповідала я, і я хочу бачити тих, хто мені приємний. То моя мама вам не приємна? Твоя мама не має мені бути приємною чи неприємною. Я просто не хочу тісно спілкуватися з людьми, з якими не хочу спілкуватися. Я не маю такого права. Вже тоді вона синові моєму жалілася на таку мою поведінку, і він навіть просив, аби я матір таки запросила. Ви уявляєте, я вже дійшла до того розуміння людей, що я нікому нічого не винна, а тут он який поворот. Або синові добре, і сваха у мене на застіллі, або всім недобре. Я сваху не запросила, і тоді не прийшла й невістка, а я тому була тільки рада, і ми провели дуже затишний і теплий вечір, мій черговий чудовий ювілей. І ось недавно мій брат овдовів. Йому лише п'ятдесят п'ять років, і ми запросили його у нас пожити, бо діти його за кордоном, а людині потрібна підтримка. Як про це Оксана з матір'ю пронюхали, невідомо, але вони нагрянули до нас на дачу, де був брат, і сваха була вся, наче той індіанець, що зібрався на полювання. Ви ж не будете проти, якщо ми породичаємося, зареготала Юля, і мені аж ноги похололи, бо я дуже проти. Бо я такого гарного чоловіка не залишу тут сумувати. Мій бідний брат вже втікав від неї, а та й далі зі своїми жартами та базарними плітками. Ми на наступні вихідні знову будемо у вас, запевнила, що невістка, що сваха, і я зрозуміла, що треба щось робити. Звичайно, що братові не до якихось амурних справ, але вони просто не знають слова «ні», не розуміють, що людина хоче бути сама.
Тоді я запросила свою подругу, яка була одинокою, і дуже просила просто всіма силами відволікати сваху. Та так і зробила, бо розуміла, що брата треба рятувати. А тут невістка до мене з претензіями. Ви спеціально так робите? Не хочете, аби моя мама була щаслива? Ти про що? Дивуюся я. А про те, що мамі ваш брат давно подобається, ще на нашому весіллі вона його запримітила, а тепер просто дякує Богу за можливість і хоче теж бути щасливою. Невже ви настільки її не любите, що готові на все, аби зруйнувати її щастя? Оксано, для щастя потрібні двоє, і я бачу, що мій брат більше має спільного з моєю подругою, ніж з твоєю мамою. Що ви розумієтеся? Каже вона мені. Мені. На щастя, брат вирішив рятуватися втечею від такої надмірної уваги, а я вийшла в цьому винною. Підпишись, підтримай українськомовний контент.